У ніч на тридцять перше березня Україна знову перейшла на літній час. Тепер вставати потрібно на годину раніше. Лікарі стверджують, що це стрес для організму. А що думають дніпряни? Давайте у них і запитаємо.
У мене навіть таке відчуття, що я до цього була вже готова як місяць, так точно.
Да.
Так, я так рано прокидалася, що для мене цей час взагалі ідеально, що його пере, пере, переключили.
Да.
Ну, мне кажется, что тяжело перестроиться, особенно первые дни.
Ну, ми ще в такому віці, що ми не дуже відчуваємо на собі ці зміни, тому сьогодні прокинулись і просто інша година і все.
Це стрес для організму, особливо для дитини. Я думаю, це не потрібно.
Спокійно, не відчуваємо.
Ніяк не ставлюсь. По-перше, це вже багато років. Нам немало років, такий вже поважний вік. І це вже було-було, і коли це почалося, то було а навіщо? А вже звикли. Переходимо туди, переходимо сюди.
Не стоит это, один, одно время должно быть.
Добре ставимось, пораньше вставати тепер треба. Хто рано встає, тому Бог подає. Все правильно.
Рано прокидаєшся, то більше в тебе день більш проходить, е, знаєте як, ти такий весь фізично Заряджений, заряд, так.
більш заряджений.
Я дуже негативно ставлюсь.
Чого?
Чого? То, що яка різниця мені? вісім або сім буде і так далі. По сонцю, по сонцю, ну, це ерунда все.
З дитиною важко, змінюються трохи графіки, из-за этого плаває немножко режим. А так нормально отношусь.
Завтра відчуємо, коли дитина буде на один, на одну годину раніше вставати.
Та нормально, ми навіть не, это, не почули. У нас это, будильник завжди сім тридцять, так що нас це якось навіть не затрагує. <laughs>
Запланували зустріч о десятій, а зустрілися о одинадцятій. Я? Так?
Може, потрібно вже відмовитись від цієї звички переводити годинники?
Ой, ви знаєте, я не думаю, що я дуже великий експерт у цих питаннях, тому я думаю, що є питання, по яких свого мнення можна не мати. Тому в мене таке. Треба, перевели. Мені здається, зараз для країни це не головне питання. Головне – перемога, а з годинником ми розберемось.
Я гадаю, що слід, можливо, відмовитись, але мені не принципово.
Я не експерт в этом вопросе, поэтому не возьмусь судить.